Радий вітати всіх моїх глядачів, всіх моїх підписників, а також всіх тих, хто цікавиться картами Таро, оракулами, езотерикою, а також передбаченнями. Я дуже радий, що ви завітали на мій канал, і хочу вас сьогодні познайомити з дуже глибокою, з дуже унікальною колодою. Це карти місячних звірів. Колода дійсно дуже, дуже глибока, вона не така велика, тут е, всього лише двадцять вісім карт. І на перший погляд може здатися, що вона, ну, така, знаєте, трошки несерйозна, трошки така. Е, тут е, намальовані звірі в основному, да, це сузір'я по китайській астрології. І на перший погляд, ну, наче, ну що можна подивитися на цій колоді? Але це не так, це зовсім не так. Коли я почав її дивитися, коли я почав читати цю книгу, почав її вивчати, я зрозумів, що колода дуже глибока і просто, от, знаєте, з однієї карти можна витягти стільки інформації, скільки ви не витягнете, наприклад, з розкладу Таро. Тобто тут це така система, яку потрібно вивчати, і це дуже цікаво, мені дуже сподобалося, тому я хочу вам показати. Я на кожній карті не буду зупинятися, от, тому що кожну карту можна описувати дуже довго і відео затягнеться надовго. Але я хочу показати вам візуал, хочу показати, з чого складається ця колода, тобто структуру колоди, що з цією колодою можна робити, яку інформацію можна від неї отримувати. До речі, я вже робив огляд на інші карти цієї авторки. Це карти місячного сяйва. Можливо, хтось пам'ятає, хто дивився, хто ще не дивився, обов'язково подивіться цей огляд. Він є на каналі і посилання я закріплю знизу під цим відео. Ну а зараз давайте перейдемо до огляду цієї колоди. Карти називаються карти місячних звірів. Автор, як ви вже бачите, це Маріанна Малина, це астрологиня, художниця, письменниця і езотерик. До речі, кожна карта з цієї колоди намальована вручну, саме авторкою, бо нагадаю, що автор художниця, і от саме вона кожну карту малювала. До речі, напишіть, дорогі глядачі, от зараз, знаєте, роблять ці колоди зі штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект створює колоди. Вони, звісно, гарні, є дуже гарні, дуже красиві колоди. Але коли береш їх, да, або просто роздивляєшся, наче гарно, наче симпатично, але якісь вони холодні, не відчувається душі. І от саме коли береш от в руки ось таку колоду, яка намальована вручну, кожна карта, Зразу відчувається, що автор вкладає частинку своєї душі, тобто йде від неї якась теплота. Відчувається, що ця колода жива. Тому я з однієї сторони, ну, деякі колоди мені зі штучного інтелекту подобаються, але з іншої сторони, е, треба вкладати в неї ресурс для того, щоб потім цей ресурс отримувати в розкладах. Розумієте? А ця колода, вона вже ресурсна, вона вже віддає якесь тепло, тому що тут вже е, заложена частинка самого автора, частинка її душі, її знань. Е, от, і це, це дуже, дуже круто. От подивіться, яка краса. Подивіться, як все гарно промальовано, як, яке тепло відчувається, який стиль. Саме мені дуже подобається, як малює авторка, як малює Маріанна. Такої самої краси і карти місячного сяйва, звісно. Тому обов'язково подивіться огляд. Ну, якість, якість, можна сказати, два слова про якість. Ідеальна якість. Тут чудова ламінація матова. Ось така рубашка. Карти дуже зручні в руки, дуже зручно тасувати. Дуже крута рівненька вирубка. Ну і, звісно, візуал. Дуже приємно на неї дивитися. Давайте трохи розкажу вам про структуру цієї колоди. Структура саме базується на сузір'ях китайської астрології. Всього в китайській астрології двадцять вісім сузір'й. Якщо, наприклад, карти місячного сяйва побудовані на місячних фазах, да, от, то ця саме колода побудована на сузір'ях китайської астрології. Тобто ми знаємо, що місяць кожного дня, буквально кожен день входить в те чи інше сузір'я. І кожного дня воно різне. І тому кожна карта описує це сузір'я, описує тварину, яка прив'язана до цього сузір'я. Тут дуже багато, бачите, астрологічних знаків. Ми можемо, тобто, як я вже сказав, з однієї карти витягнути дуже-дуже багато інформації. Тут і планетарний знак, тут і знак зодіаку, тут також ми бачимо стихію. Тут ще колода поділена, зараз я вам скажу, так, щоб не помилитись. Ну, от структура колоди, тут все в книгі, до речі, є, все дуже детально, тому можна е, прочитати. Ну, от бачите, колода ділиться на чотири масті, чотири палаци. І от саме отут ви можете побачити ці масті. Тобто це значки масті, зелений значок, бачите, сім, по, у кожній масті по сім карт. Це зелені значки. Далі бачимо вже чорний значок, сім карт чорних значків.
Далі білий значок. Що вони означають? Значить, чотири палаци. Це чотири палаци, і кожен палац відповідає за ту чи іншу пору року або ту чи іншу стихію. Наприклад, палац лазурового дракона, ось він у нас, це зелений колір, це у нас стихія дерева і відповідає весні, пора року весна. Далі у нас іде палац чорної черепахи, це стихія води, колір чорний, відповідає зимі. Палац білого тигра, стихія металу, колір білий, відповідає осені. Палац червоного птаха, стихія вогню, колір червоний і відповідає літу. Тобто ми бачимо, що з цієї колоди ми можемо навіть якісь часові рамки побачити, так? Тобто і пору року можемо побачити. Ми можемо побачити також стихію і вже е, витягати з цього додаткову інформацію. Ну, давайте подивимося самі карти. Тут, бачите, описано сузір'я зверху, сузір'я китайською, як буде звучати дзяо, і що означає українською карта ріг. І яка тварина цьому сузір'ю відповідає? Це водяний дракон. Це у нас перша карта. Ну і, звісно, звертаємо увагу на знак зодіаку, так, і на планетарне значення. І тобто це все компонуємо. Якщо ми знаємо інформацію додаткову, ми вже з однієї карти можемо витягти дуже багато інформації. До речі, дуже інформативна книга. Дуже інформативна. Тут по кожній карті стільки інформації, що, ну, я не знаю, тут вивчати, вивчати, вивчати. Ну, давайте подивимося сам візуал. Так само, бачите, кан, шия, що означає, і небесний дракон. Е, значить, що можна робити з цією колодою? Її можна використовувати в передбаченнях, її можна комбінувати, наприклад, з такими системами, як феншуй. Тобто дуже популярна система. Якщо ви займаєтесь феншуй, ви можете доповнювати, наприклад, свої якісь розрахунки по феншую, ви можете доповнювати цією колодою. Мені здається, це буде дуже круто. До речі, ще зараз є дуже популярна система Бадзи, також китайська система. Я не дуже цікавився цією системою, але наскільки я розумію, там це така новітня система китайська, пов'язана з розрахунками, пов'язана, можливо, з нумерологією, я можу помилятися, тобто це все поєднується і можна робити деякі розрахунки. І от мені здається, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто цікавиться цією системою або займається, напишіть ваш погляд, як ви думаєте. Ну, я, я взагалі вважаю, що ці дві системи можна поєднувати, тобто банзи і цю колоду, карти місячних звірів, поєднувати, робити розрахунок, а також робити розклад додатковий з цим розрахунком і можна вже отримувати якісь ширші, якісь, якусь ширшу, більшу інформацію. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Що можна робити ще з цією колодою? Я думаю, що вона дуже добре підійде, наприклад, як карта дня, витягати кожного дня. Можна витягати як карту місяця, тобто на місяць, так, яка енергія. Наприклад, я підписаний на сторінку в Інстаграмі от Маріанни, і вона кожного дня витягає карту дня от, з цієї колоди. І от що саме цікаве, я також <laughs> разом з нею, я її, правда, ну я спілкувався з нею, але я не казав, що я так також роблю. І разом з нею я кожного дня витягував з цієї колоди карту. Іноді карти співпадали, тобто яка карта випадала в неї, така карта випадала і в мене. І дуже було цікаво спостерігати. Вона також пише опис до цієї карти в Інстаграмі, в сторіс. От, і так якби вивчаєш колоду, знайомишся з нею більше. І, до речі, дуже добре відповідає, як карта дня, дуже добре розкриває інформацію дня. Я також думаю, що з цією колодою можна робити так само. Тому я сподіваюся, що авторка також в своєму інстаграмі буде це робити, я буду практикувати це разом з нею. Що можна ще робити з цією колодою? Мені здається, її можна використовувати в ритуалах, в магічних ритуалах, яка буде, ну, кожна карта буде підсилювати той чи інший ритуал. Головне правильно підібрати такий ритуал і правильно його зробити і використовувати. Так, ну бачите, це в нас вже е, пішла е, енергія зими, енергія землі. До речі, зверніть увагу, бачите, тут самі сузір'я намальовані. На кожній тваринці, бачите, намальоване своє сузір'я. Тобто зображення ще й сузір'я, що також дуже добре. Ну, не знаю, просто чудова колода, дуже-дуже подобається, дуже вона глибока, дуже глибока. Тобто вона системна, вона, вона не просто так же, знаєте, що намалювали тваринку, да? І все. Або як зробили оракул, просто намалювали якісь малюнки і працюєш як оракул. Тут ні, тут є система, тут є дуже глибока система, наукова система, науковий підхід, астрологічний саме. Ну, тобто, тобто колода унікальна. Я таких колод ще не бачив, і я дуже вдячний автору, що вона зробила таку колоду.
Тому дуже рекомендую як цю колоду карти місячних звірів, так і колоду карти місячного сяйва. Тому замовляйте. Я залишу опис на сторінку в Інстаграм, а також на сторінку на Фейсбук авторки. Ви можете заходити, ви можете більш детально ознайомитися. Там авторка також дає свої пояснення, свої огляди на ці колоди, і ви можете замовити. Так, це у нас вже пішов білий колір. Так, і далі останні сім карт. Це у нас вже червоний колір, колір вогню, енергія стихія вогню і пора року літо. Ну, подивіться, яка краса, просто не хочеться випускати цю колоду з рук. Просто хочеться її постійно брати до рук, хочеться постійно на неї дивитися, споглядати. Її можна використовувати, до речі, як тотемну колоду, тобто визначати ваш тотем, подивитися, наприклад, які енергії зараз у вашому житті вирують. Ну і, звісно, тотем. Так, це тотемна, тому що тут тваринки зображені, тому можна визначати тотем. Можна проводити медитацію з цією колодою. Тобто, з якою енергією ви більше хочете спілкуватися, яку ви енергію хочете більше притягнути в своє життя. І, звісно, вибирати карту, яка більш підходить під цю енергію, і робити медитації. Ну, а також, як я вже сказав, можна і магічні ритуали проводити, підсилювати свої магічні ритуали. Ось такий земляний черв'як. Ну, коротше, крута колода, дуже гарна рубашка, дуже подобається, якість, все просто чудово. Так, ну і давайте... А, до речі, ще не показав, мені авторка також такий автограф прислала, що було дуже-дуже приємно, просто дуже круто, з найкращими побажаннями для Раміра і автограф. Це, звісно, дуже приємно отримувати такі, ну, такі, такі подарунки. Це, я вважаю, подарунок, тому що сам автор підписав своїм автографом. І це, це дуже гріє душу, це дуже приємно. Ну і давайте подивимося саму книгу. Книга це, звісно, це не просто книга, це підручник. Підручник, ну бачите, тут і написано «Путівник по місячній астрології». Тобто тут стільки інформації, я вам хочу сказати, що, ну, просто я не знаю, наскільки, ну от, Наскільки, подивіться, вона тоненька, невеличка ця колода, і скільки інформації вона в собі містить, скільки в одній карті, просто скільки інформації. Тобто це, це дуже круто. Що у нас тут є? Значить, передмова, місячний зодіак, чотири палаци, тобто описується, да, так як я вам сказав, що колода ділиться на чотири, на чотири палаци, тобто яка структура в цій колоди. Як читати карти, тобто все тут описується. Для чого ця колода? От, до речі, для цього, для чого ця колода? Ну, е, от, будь ласка, карти є інструментом для медитації, так як я сказав. Карти можна також використовувати як метафоричний та асоціативний інструмент в роботі психолога та психоаналітика. Колоду також можна використовувати як колоду тотемів. От, до речі. Традиційно вважається, що у людини є одна основна тотемна тварина і кілька додаткових, які можуть її підтримувати. В різні періоди життя тотемом може бути різна тварина. Знання про духів фамільярів дозволяє з'єднатися зі своєю природною суттю та навчитися гармонійно використовувати прадавні сили в своєму житті. В магічних ритуалах, ну так як я казав, ці карти допоможуть вивчити і запам'ятати місячний зодіак, адже на кожній карті позначене сузір'я прадавнього зодіаку, якому щонайменше п'ять тисяч років. Особливо корисними ці карти стануть тим, хто цікавиться китайською астрологією, метафізикою та вивчає мистецтво феншуй. Ну, от, будь ласка. Ну і бадзи. Я вважаю, що також ця колода дуже підійде тим, хто цікавиться або практикує бадзи. Дуже багато інформації по кожній карті, ну просто дуже багато, все-все-все, все до, до деталей все описано. Ну, от, наприклад, візьмемо першу карту, да? Водяний дракон, сузір'я, все про сузір'я, хазяїн сузір'я, день тижня, тобто планета-управитель, стихія, пора року, напрямок, чакра, астрономічна відповідність, астрологічна відповідність і так далі, міфологія символу. Тобто є навіть міфологія. Дивіться, скільки інформації по кожній карті. Тобто це повноцінний підручник. Значення сузір'я, тобто що означає це сузір'я, тотем. Дивіться, скільки інформації саме по тотему, саме по тій тварині, яка зображена на карті. Трактування, тобто як трактувати, якщо випадає ця карта. Дивіться, ключові слова. Ну, просто, просто, просто дуже багато інформації. Дія, тобто яка дія? Про людину, описується людину, якщо ми дивимося на людину і випала та чи інша карта. Тобто яку людину описує ця карта, професія, до якої професії відноситься. В розкладах на стосунки можна дивитися, в розкладах на здоров'я. Ну, тобто, я не знаю, все. Можна, цією колодою можна дивитися все, можна отримувати дуже багато інформації. І так, в принципі, по кожній карті. Дуже багато. Тут у нас скільки сторінок?
Тут сто шістдесят сім сторінок. До речі, в кінці є м, авторські розклади від авторки. Тут, здається, п'ять розкладів. Так. Ну, на одну карту, на три карти, на чотири карти. Розклад вибір, тобто, якщо ви стоїте перед вибором. Розклад родове дерево сили. Про що цей розклад? Цей розклад корисний для самопізнання та для роботи з родовими силами. Дає відповідь на питання, які сили роду мені допомагають або заважають. Карти розкладаються в спосіб, показаний на малюнку. Ось так. Дивіться, чудовий розклад, до речі. Перша карта «Що прийшло зі сторони батька». Друга карта «Що прийшло зі сторони матері». Третя карта «Основна родова задача, проблема». Четверта карта «Сили, на які я можу спиратися, щоб рухатися вперед». Тобто можна продивитися весь, весь ваш рід, побачити проблеми, побачити ваші сильні сторони в цьому роді і, звісно, завдяки отриманій інформації рухатися вперед і розвивати себе. Ось так. Так, ну ось, до речі, ви можете в мережі Facebook знайти авторку, також на сторінці Астрологія для всіх і в мережі Instagram. Ну, додаткові посилання я залишу, звісно, внизу, тому переходьте, спілкуйтеся з авторкою, замовляйте цю чудову колоду. Я сподіваюся, що цей огляд був корисним. Я сподіваюся, що я зацікавив вас цією колодою, бо мене ця колода, звісно, дуже зацікавила. Ну, знаєте, взяла за живе просто. Так само, як і карти місячного сяйва. Я вважаю ці колоди дуже потрібними. Я з ними працюю. Вони дуже глибокі, тому, ну, використовувати їх, наприклад, на політичні питання, можна їх використати. Наприклад, я буду в кінці року робити розклад, загальні розклади на дві тисячі двадцять четвертий рік, і можна, в принципі, використати ці дві колоди як додаткові до розкладу Таро. Мені здається, також буде дуже інформативно і дуже така, знаєте, додаткова інформація. Тому я спробую. Я, звісно, коли буду робити розклад на двадцять четверте, я візьму також ще ці дві колоди. Тому ось так. Пишіть ваші відгуки, будь ласка, сподобалась вам ця колода, зацікавила вона вас. Звісно, я думаю, що ніхто не залишиться в стороні, ніхто не пройде мимо такої колоди, тому замовляйте.
Замовляйте цю красу. Це дійсно потрібна і дуже глибока колода. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, ставте лайки, підписуйтеся. Звісно, далі буде також багато оглядів і книг, і колод, а також багато розкладів. Тому підтримуйте мій канал, залишайтеся зі мною. Чекаю на ваші відгуки. З вами був Ramir, і на цій прекрасній ноті хочу побажати вам всього найкращого і до скорих зустрічей. Всім па-па!